Що давайте чесно говорити. Коли ми говоримо про слабку реакцію судової чи правоохоронної системи, то треба чесно сказати, чим займалася у нас правоохоронна судова система останні роки.
Її не було.
Реально вони виконували замовний політичний характер або займалися зароблянням грошей. І це правда. І не треба думати, що ці люди після двадцять першого лютого змінились, вони змінили щось в своїй голові, в них не вставлений перемикач, і тому ми ще довго будемо з фактами корупції і на нижчому, і на найвищому рівні зустрічати. Тому треба чесно сказати, е, армію ми не фінансували, ми її загубили, тому нема кому сьогодні рефлексувати на ті події, які відбуваються на сході країни. Спецслужби у нас працювали більше як комерційні і правоохоронні органи, працювали більше як комерційні організації, заробляли для своїх керівників і для себе е, гроші. Я хочу сказати одне, що більшість хлопців молодих, з якими я спілкувався, студентів і так далі, коли я їм задавав запитання, куди вони хочуть йти, з економічних вузів і так далі, вони хотіли йти працювати в правоохоронні органи, в податкову, в ес бе у.
Що вони вам сказали?
Вони не хотіли займатися реальним бізнесом і в реаль...
А мотивували це безпосередньо відверто чимось, якими причинами?
І... Ні. Ну, ясно, якими. В даному випадку, тому що там краще і легше жити. І ще останнє. Я б дуже обережно відносився до цих заяв про те, що скільки грошей вкрадено і скільки, скільки вивезено. Те, що гроші крались, відмивались і так далі, всі прекрасно знають. Але коли ми називаємо суми в сто мільярдів чи двісті мільярдів, то я роблю для себе розрахунок. Якщо раніше кралось за чотири роки, наприклад, сто чи двісті мільярдів, я тоді ділю ці сто чи двісті мільярдів, ділю на сорок місяців, і виходить, що кожен місяць кралось два чи три мільярди доларів. Нема проблем. Якщо вони кралися, я б хотів сьогодні побачити, де з'явились додатково в бюджеті десять чи дванадцять мільярдів доларів. Вони з'явились в бюджеті чи не з'явились? Поки що я не бачу, що вони з'явились. Тоді в мене виникає запитання, що виконавча влада і правоохоронні органи роблять сьогодні, що ці гроші в бюджеті не з'явились? Чи хто вивозить ці гроші сьогодні? Я підтримував Майдан до двадцять першого лютого, тому що я вважав, що це протест людей проти того беззаконня і реально тієї тиранії, яка створювалася вже в країні. Але, чесно кажучи, мені не подобається той Майдан, який сьогодні стоїть на Хрещатику. Він повинен був перестати існувати двадцять другого лютого, і, можливо, ми б сьогодні багатьох проблем би не мали. Я категорично проти заборони якоїсь політичної сили. Я, в принципі, проти радикальних якихось дій, тому що радикальні дії завжди іншої сторони можуть викликати спротив. Але в той же час, ну, коли ми говоримо про комуністичну партію, ну як ви можете собі представити, щоб Комуністична партія Росії е, виступала за те, щоб чужі війська війшли на територію Росії? От скільки б ця комуністична партія в Росії проіснувала?
Рівно одну годину.
Ну, ви розумієте, да? Ну, коли ми говоримо про демократію, то навіть в демократії є якісь е, моменти чи кордони. Да? Тепер ми говоримо про заборону партії. Знаєте, в, в законодавстві є такий термін е, пробіл, да? Законодательний пробіл. Ну, хіба хтось міг собі представити, що діючий президент, наприклад, двадцять першого лютого збереться з, з чемоданами, з машинами, гелікоптером і полетить в іншу країну? Ну, як треба було Верховній Раді в той момент діяти? Чекати, поки він вернеться, не приймати ніяких рішень. Ми виходили з того, так, в певній мірі були певні порушення. Це треба признати. Але в той момент Конституція не могла передбачити, що діючий президент просто втече в чужу країну і буде просити чужі війська зайти на територію цієї країни. Аналогічно, діюче законодавство не може передбачити момент, при якому та чи інша політична сила, знаходячись в своїй країні, закликає чужі війська чи чужих політиків прийти і окупувати твою країну. Як це відбулося, наприклад, з Кримом. Та ж комуністична партія, Руський блок, чи які там, які б не були про якісь партії, але вони українські партії, вони повинні захищати як мінімум територіальну цілісність країни. Я категорично проти заборони політиками політичних партій. Для цього є певні структури, для цього, для цього,
Крім комуністичної партії.
Починай з комуністів.
Не здається, Михайло Васильович, давайте пана Пилипишина думку почуємо.
для цього є, для цього є, для цього є владні, да, для цього є правоохоронні, правоохоронні органи і владні інститути.
Ви вже ремарку свою сказали.
В принципі, про заборону політичних партій може говорити журналіст, але не можуть говорити політики, тому що це викликає спротив у частини населення. У якої частини населення це викликає спротив, навіть якщо від одного відсотка, то давайте чесно говорити, сорок п'ять мільйонів, один відсоток – це чотириста п'ятдесят тисяч людей. Ми повинні поважати думку цих людей.
Так.
І повинні діяти максимально за законом. Треба дотримуватись законодавством передбачених процедур.
Складу.
Все. Якщо є підстави, цим повинні зайнятися Міністерство юстиції, цим повинна зайнятися Генеральна прокуратура.
Юстиція, прокуратура. Чекаємо висновків тоді.
І вони повинні займатися і процедурами. А ми з вами давайте вирішувати питання. У нас сьогодні схід країни, ми говорили, знаєте, два місяці назад, чи два з половиною місяці назад, ми говорили, в Криму нічого не буде. Всі кримчани за Україну, Крим залишиться українським. Де сьогодні Крим? Ми втратили Крим. Дьявол кроется в мелочах. Знаете, я когда слушаю, я специально сейчас обращаюсь к востоку, к югу Украины, да? Дьявол кроется в мелочах. Когда я смотрю круглый стол, когда выступают представители депутатского корпуса и э, областных советов с юга и с востока и говорят, вы должны нас услышать. Говорю, хорошо, мы готовы с вами общаться. Вы должны представителей таких-то движений и так далее пригласить за стол. Я себе как юрист задаю вопрос. Если вы занимаете такую позицию, эта позиция уже существует в Украине как минимум три месяца. Кто вам мешал? Ну, если вы говорите, что кого-то Пригласить за стол. Вы депутаты областных советов, вы депутаты Верховного Совета, вы руководители областных советов. Пожалуйста, сложите мандаты. Если вы не, при, не представляете свою территорию, а кого-то просите, чтобы представляли эту территорию, сложите мандаты, проведите у себя на территориях внеочередные местные выборы, изберите легитимную власть, и с этой легитимной властью сядут и будут разговаривать. Нет, нам предлагают. Есть легитимная власть, которая предлагает, давайте пригласим за стол переговоров тех, кто э, там стоит у нас за спиной с оружием. Но это ненормально.
Вони захватили владу.
Ну, пожалуйста, вот я сейчас обращаюсь, пожалуйста, завтра сложите депутаты областного, Луганского, Донецкого, областных
Можна ремарочку?
Городського, районного.
совета, городских, сложите все мандаты, мы послезавтра соберемся, назначим внеочередные местные выборы, постараемся сделать так, чтобы за тридцать дней по усеченному, по, по, по усеченной процедуре провести, и через тридцать дней мы будем легитимную власть иметь, с которой можно будет
Та не
Валерій Васильович.
садиться за один стол.